Улюблена Богом перлина, для всіх українців одна, моя мальовнича країно, хлібів золотих сторона.
Негодами лютими бита, віками ти йшла до мат, тобі в небі зорю освітити і волю, і долю знайти.
Розселив Господь людей по всьому світу і кожному народові дав землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це перший обов'язок народів.
Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь їхніх працелюбних і героїчних предків. Шануйте героїчну історію великого народу.
Невпинний час страждань, людського болю нам відраховує і днини, і години. Вінок терновий, оповивши волю, лежав і на чолі, на серці України.
Інколи серце й стискає груди, й голком впивається у тіло, чи не пора нам схаменутись, люди, інакше сонце нам тоді світило.
Ось і знову прийшла на наш поріг золоточола осінь, свічками запалахкотіли берези, вбралися в золоті шати красені клени, червоніє калина. Тихі, мрійливі, зажурені стоять оці осінні дні, земля переливається всіма відтінками золота, а над нею синє, чисте, бездонне небо.
І здається, ніби це знову прийшла до нас Пречиста Діва Марія і знову розкинула над нами небесний синій омофор покров, щоб знову захистити нас, змусити замислитись над цінностями життя.
І здається, що вібрала ця осінь всю красу, всю непорочність, все щастя і горе тієї, що віддала сина свого на поталу людям, тієї, що стояла біля його хреста і кров'ю вмивалося її серце, тієї, яка, незважаючи на все заподіяне їй людьми лихо, стала їх найпершою захисницею, тією, до кого ми звертаємося у своїх молитвах.